Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Вітаємо всіх, хто знає своє коріння, яке дає нам силу і могутність.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Бажаємо всім серцем і душею завжди любити свою країну.
Пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру.
Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари. Наше слово – наша сила.